У цьому відеоуроці поговоримо про способи формування плану замовлення у програмі Парацельс. Перший, найбільш розповсюдженіший і найпростіший спосіб – це формування замовлення через дефектуру. Для цього ми заходимо в вікно продажу і при продажі наших препаратів до нуля, тобто при продажі кількість їхня стає нуль, ці позиції автоматично попадають у дефектуру і попадуть в план замовлення. Також провізор, бачачи, що на залишку вже невелика кількість позицій, невелика кількість препарату, він може додати його у дефектуру, вибравши його і натиснувши кнопку Insert на клавіатурі. Потрібно вказати кількість, яку ми відправляємо в дефектуру, і натиснути Enter. Якщо ж ми не маємо позиції, яку потрібно додати в дефектуру на залишку, потрібно натиснути кнопку Insert двічі, вибрати її зі списку найменувань, також вказати бажану кількість, натиснути Enter. Переглянути все, що ми відправили в дефектуру, ми можемо в програмі Парацельс у розділі Операції з товаром, обробка товарних позицій, натискаємо Перегляд вимог дефектури і вибираємо кнопку Формування замовлення. Далі натискаємо кнопку Додати з вимоги, відмічаємо галочку згідно вимоги. Галочка «Видалити дані з вимоги після переносу» означатиме, що після того, як ми сформуємо план замовлення з нашими позиціями, вони будуть видалені із дефектури. Натискаємо «Відібрати», тільки рядки з замовленням, і бачимо, що три наші позиції, які ми продали або відправили в дефектуру, потрапили в замовлення. Далі натискаємо на кнопку «Формувати план закупівлі» і можемо переглянути, що наш план закупівлі відправився у рободок. Наступний спосіб, щоб сформувати план замовлення. Також заходимо у формування замовлення, Знову ж натискаємо кнопку, кнопку «Додати з вимоги» і відмічаємо за підсумком реалізації. Також в цьому вікні потрібно вказати кількість днів для аналізу від поточної дати, для прикладу сім днів, підібрати, і програма автоматично підбере нам замовлення відповідно до результатів наших, нашої реалізації за останні сім днів. У строці замовлення ми можемо відредагувати кількість, якщо потрібно її змінити. І подібно даний план замовлення відправляється у Рободок. І останній спосіб формування плану замовлення. Вказуємо кількість днів для аналізу наших продажів і кількість днів для запасу. Далі можемо вибрати відповідно до яких розхідних документів буде проводитися аналіз. Залишимо тільки роздрібні продажі і натискаємо розрахунок залишків. Після розрахунку програма автоматично заповнить колонки мінімальний запас і розрахунковий оборот. Далі, якщо натиснемо кнопку «Добрати», програма запише у колонку замовлення різницю між поточною наявністю і мінімальним запасом. Якщо натиснемо мінімальний запас, колонка мінімальний запас перенесеться в колонку замовлення. І також хорошою функцією є перенести графу розрахунковий оборот в колонку замовлення. Знову ж показуємо тільки рядки з нашим замовленням, вносимо зміни при потребі, підмічаємо добрати упаковки, якщо наші позиції продаються упаковками, і відправляємо наш план закупівлі у Рободок.